В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Улюблені у Христі, браті і сестри, дякуючи Богові, ми з вами дожили до сьогоднішнього дня і почули вічні слова євангельської істини. Сьогодні Господь звернувся до нас такими, на перший погляд, дивними словами. Людина, що користі тобі, якщо опануєш всім світом, а душу свою загубиш. І ще більш незрозумілі для нас слова. Той, хто намагається врятувати душу свою, той загубить її. Хоча приклади у нас зараз прямо перед очима. На жаль, духовний занепад в нашому народі стався настільки великий, що Господь попустив останні віки, себто війну. Наш народ зараз перебуває в стані війни. І подивіться, як розділилися ті, які покинули все своє і пішли захищати батьківщину. І інші, які намагаються втікти звідси і врятувати свої статки. Одні шукають шляхи, як допомогти батьківщині, інші досі шукають шляхи, як її пограбувати. Ось і відповідь. Ті, хто намагається душу врятувати, це то втікти, щоб, упаси Боже, коло нього і пуля не просвистіла ніколи. Вони якраз напастять душі свої. І саме для них Господь питає, що тобі буде, якщо ти опануєш всім світом, а душу загубиш. І ще Господь до нас звернувся словами: хто посоромиться мене перед людьми, того і я посоромлюсь. Що це означає? Хто посоромиться мене перед людьми? А це всі ми. На жаль, ми безсоромні один перед одним. А там, де можна було б і не соромитись, ми соромимось. Чому не носиш хрестика? Та соромно, якось воно не сучасно. Ось вам відповідь. Чому в церкву так не часто буваєш в церкві? Та ну, знаєте, я в такому місці працюю, де соромно, люди на мене там подивляться. Чому ти у себе на роботі, коли там, чи десь, де на навчанні, ти коли сідаєш їсти, не молишся і не благословляєш їжу? Та ви що? Ну це ж соромно, це ж там десь в харчевні якійсь там. Ну. Ви розумієте, це саме приклади побутові. А я вам приведу ще більш страшніший приклад. Скоро буде страшна дата, коли безпосередньо розпочалися бойові дії на сході України. Пам'ятаєте, що це був за день?
Мабуть, уже вилетіло з голови. Це був день Благовіщення. Велике свято. Коли приїхали офіцери Служби безпеки України, великого рану урядові чиновники почути тих, які кричали «Почуйте нас, почуйте!». Вони приїхали. Із-за людей вискочили автоматчики і в упор розстріляли всю ту групу офіцерів. Це була перша кров. І саме жахливе було те, що почули далі з радіоперехвату. Вони мало того, що бахвалилися, ми, кажется, кого-то крупного завалили. А ще самі страшні слова прозвучали. Вот мы как здорово отметили Благовещение. Поздравляем. Хтось може сказати, що це неправда, що це пропаганда. Ні, будь ласка, це все доступно. І це якраз і є відповідь на оці Христові запитання. Ті люди теж вважають себе християнами. Більш того, вони вважають себе православними християнами. Але вони забули, що Бог є любов. Хоч раз ви почули, прочитали десь від Христа «Убий». Ні. Навпаки, не вбивай. Хоч раз ви почули, що Господь сказав «Ворогуй з тими і з тими». Ні. От бачите, навіть дітки кажуть ні. Він Господь наш, Ісус Христос, завжди казав: ворогуй із собою, із своїми гріхами, із тим усім брудом, який в твоїй душі. І сьогодні я бачу, як наш народ очищається, боляче, через кров, через сльози, через страждання. Але подивіться, загадка велика для цих всіх соціологів, політиків і всіх інших. Як так люди кидають все своє майно? Більш того, ті, яких пальцями все, все життя, двадцять років останні тикали, казали, да ці комерсанти, вони за копійку маму продадуть, а вони зараз собі в збуток працюють заради того, щоб нашим хлопцям там, на фронті, допомогти. І жінки наші, яким пам'ятник треба ставити, вони, мало того, що матері, і ще й працюють, і після цього вони біжуть, і плетуть сітки, роблять ще якусь роботу. Це сьогодні називається волонтерством, але це не має значення, як воно називається. Це є і як, якраз і є отой матеріальний земний прояв любові. Любові до ближнього, любові до Бога. Бо без любові до ближнього любові до Бога не буває. Декларувати можна все, що завгодно, але по справах наших нас судити будуть.
І приходять люди. Більш за все, що вражає, вони не хочуть називати своїх імен. Любого волонтера запитайте, приносять різні суми. Від десяти гривень до тисяч євро. Не просто десятки тисяч євро приносять. І питають, як тебе зовуть? Та ніяк. Бог знає. І це саме головне. Нас витравлювали з нас віру в Христа сторіччями. Нам казали, що отак можна молитися, отак не можна молитися. А тепер ми, слава Богу, навертаємося. Бо саме для нас звучать ці грізні слова, страшні слова. Людина, що тобі, якщо опануєш весь світ, а душу свою занапастиш? Бо той, хто заради Господа нашого Ісуса Христа, він згубив життя своє, віддав життя своє, той душу врятував. Подивіться хроніки звідти, з АТО, як росіяни здивовані, що в торбах у наших солдат? Молитвослови і ікони. Це дуже дивно для них. Не горілка, не наркотики. Ні. Ікони і молитвослови. Люди з Словом Божим тримаються і показують чудеса мужності і героїзму. Слава Богу, це вселяє надію, що наш народ таки переболіє отою скверною хворобою, яка називається безбожництво, або називається пустобожництво. Чому? Тому що зовні ми немовби зберігаємо обряд, а всередині пусті, як той кімвал. Зараз через боль, через кров наповнюються душі наші тим, що всіх нас врятує, любов'ю Божою. Тож перебувайте в любові, і коли стане час, і Господь призве нас, не вагайтеся, бо хто душу свою згубить заради Господа нашого Ісуса Христа, той спасе її на віки віків. Амінь.